Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо про здоров'я нашої печінки. Печінка – це один із найважливіших органів людини. Вона не тільки очищає наш організм від токсинів, а й сприяє нормальному засвоєнню їжі. Але найдивовижніше в печінці – це її здатність до регенерації. Так, печінка може відновлюватися, утворюючи нові клітини. Однак для успішного відновлення печінки важливо не тільки приймати медикаменти, а й правильно харчуватися. Здоров'я печінки безпосередньо відображається на роботі всього організму. Печінка виконує безліч функцій, включно з виробленням жовчі для травлення, детоксикацією від шкідливих речовин, участю в обміні білків, жирів, глюкози та холестерину. Коли печінка не функціонує правильно, це може призвести до серйозних проблем для всього організму. Хронічні захворювання печінки можуть погіршити роботу серцево-судинної системи, травлення, а також вплинути на статеву функцію, зір і вагу. Крім того, збільшується ризик розвитку діабету, хвороб щитоподібної залози та розладів нервової системи. У цьому відео ми розповімо про корисні каші, які допоможуть підтримувати здоров'я печінки і поліпшити загальний стан вашого організму. Тож не перемикайтеся, буде цікаво. Вівсянка – це справжня суперзірка серед каш для нашої печінки. Вівсянка містить багато клітковини, яка допомагає очищати кишечник і знижує навантаження на печінку. Клітковина сприяє виведенню токсинів і надлишків жиру з організму. Вівсянка виділяє клейковину, яка огортає подразнені стінки шлунка, зменшуючи їхню чутливість і знижуючи кислотність. Це робить вівсянку чудовим вибором для людей із гастритом, виразками та іншими захворюваннями ЖКТ. Незважаючи на всі корисні властивості, важливо не перестаратися. Надмірне споживання вівсянки може призвести до накопичення фітинової кислоти в організмі, яка вимиває кальцій із кісток. Людям із непереносимістю злакових білків слід уникати вівсянки, оскільки це може спричинити серйозні проблеми з травленням. Також варто уникати вівсянки швидкого приготування, оскільки вона містить менше корисних речовин через технологічну обробку. Гречка – це ще один герой нашого сьогоднішнього відео. Регулярне вживання гречки допомагає поліпшити роботу кишечника і печінки. Гречка сприяє виведенню токсинів і продуктів розпаду з організму, що знижує навантаження на печінку.
Рецепт для очищення печінки гречки на кефірі. Візьміть одну склянку гречки і облийте її окропом. Помістіть гречку в глибоку ємність і залийте однією склянкою нежирного кефіру, залиште в холодильнику на ніч. Вранці доведіть суміш до кімнатної температури і з'їжте її наче серце, запивши однією склянкою теплої води. Наступним прийомом їжі має бути не раніше, ніж через одну годину. Повторюйте цю процедуру протягом 10 днів для досягнення найкращого результату. Гречка допомагає знижувати рівень холестерину в крові, покращує обмін речовин і сприяє зниженню надмірної ваги. Пшоняна каша – це справжнє джерело корисних речовин. Пшоно містить антиоксиданти, білки, залізо, фосфор, натрій і магній. Ці речовини допомагають усувати токсини та жири з організму, знижуючи навантаження на печінку. Пшоно допомагає поліпшити загальний стан організму, підтримує роботу серця і знижує кров'яний тиск завдяки вмісту калію. Пшоняна каша чудово підходить для дієт і розвантажувальних днів, особливо для людей, які мають коліт, страждають на розлади шлунка і захворювання печінки. Пшоно допомагає позбутися іонів важких металів і токсинів. Важливо пам'ятати, що пшоно може бути протипоказане людям з індивідуальною непереносимістю. Включайте пшоняну кашу у своє меню, особливо під час дієт і розвантажувальних днів. Манна крупа – це каша, навколо якої точаться суперечки. Деякі вважають її корисною, інші ні. Однак манка має низку корисних властивостей, які варто враховувати. Манка допомагає знижувати кислотність і зменшує симптоми печії, огортаючи стінки шлунка і стравоходу. Манна крупа має високу калорійність, що робить її корисною для людей, які відчувають занепад сил і слабкість. Вона допомагає відновити енергію і боротися з втомою. Манку слід вживати в помірних кількостях. Людям із непереносимістю глютену та захворюванням ЖКТ слід уникати манної крупи. Вівсянка, гречка, пшоно та манна крупа – всі вони мають свої унікальні корисні властивості. Кожна з цих каш по-своєму корисна для нашого організму і особливо для печінки. Включайте їх у своє меню, щоб підтримувати здоров'я печінки та покращувати загальний стан організму. А яким кашам віддаєте перевагу ви? Напишіть свою думку в коментарях. Не забудьте підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей на цьому каналі.